Свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітаю всіх слухачів радіостанції KyivFM та глядачів нашого ютуб-каналу KyivFM і запрошую до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про стрес і про його вплив на наше серце. Зараз ми живемо вже багато, вже 2 майже роки у постійному стресі. Від цього страждає весь наш організм, а особливо серце, бо навіть доведено, що стрес є однією із причин, які провокують серцево-судинні хвороби. Власне, чому так відбувається? Головне, як цьому запобігти? Про все це буду розпитувати у гостя студії. До нас завітав кандидат медичних наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «Екомед» Максим Проша. Добрий вам день.
Добрий день.
Максиме Васильовичу, одразу нагадаю, що всі наші слухачі і глядачі, які дивитимуться наш ефір і дивляться просто зараз, мають можливість отримати безкоштовну консультацію у фахівців «Екомеду». Будь ласка, звертайтеся. Найперше, телефонуйте, щоб дізнатися деталі. 096 695 04 53. Заходьте на сайт, там теж є багато інформації, ekomed.com.ua. Ну або приходьте, Хорива 4. Ще раз зауважу, що консультації безкоштовні, всі композиції, всі препарати винятково на рослинній основі. І що немало важливо, а навіть дуже важливо, що перед тим, як призначити лікування, фахівці «Екомеду» шукають причину хвороби. Тобто лікують не симптоми, не хворобу, а саме причину. Інформація прозвучала на правах реклами. Максиме Васильовичу, сьогодні трохи нетрадиційно розпочнемо нашу розмову, не з мого запитання, а запитання нашого слухачки, бо, як ви знаєте, анонси у нас в ефірі йдуть, і от нам жінка написала ось таке, давайте ми його озвучимо, а ви прокоментуєте. Серце б'ється сильно, тяжко і з перебоями. Таке відчуття, ніби зараз розірветься. А востаннє ще й язик онімів. Таке відбувається щоразу, як відчуваю стрес. Завтра йду до сімейного лікаря, одразу давати направлення до кардіолога не хоче, каже, сам подивиться. Кардіограма нічого не показує. У стані спокою все нормально. Але тільки найменші нерви або фізичне навантаження і одразу страшенні перебої та тяжке серцебиття. Чому так відбувається? Ось таке запитують.
Ну що ж, перед нами така достатньо класична картина такого стану, який називається кардіоневроз. Кардіоневроз – це якраз на межі серця і нервової системи лежить ось цей функціональний такий розлад, при якому якраз кардіограма то в порядку, і кардіолог, до якого ця жінка збирається йти, він теж їй нічого такого не скаже, просто спробує їй пояснити, що серце у вас здорове і вся справа в ваших нервах. Люди переважно не готові сприймати ось таке заключення лікарів, тому вони ходять до інших лікарів, викликають регулярну швидку допомогу при таких ознаках, і тому що при цьому стані дуже посилюється тривожність, власно кажучи, воно і витікає саме з цього. Це підвищена тривожність, це зосередженість на своїх симптомах, А так як серце б'ється в нас постійно, то ми при бажанні завжди можемо відчути в собі пульс, або придумати собі, що цей пульс якийсь не такий, або цей пульс почне стукати навіть в вухах і у всьому тілі, або там якісь можуть бути симптоми, просто людина, звичайно, не симулює, але вона настільки зосереджена на своїх відчуттях і настільки в неї посилюється страх, страх померти від серцевої хвороби, страх отримати серцевий якийсь інфаркт чи інше серцеве захворювання, що, незважаючи на те, що кардіограма і інші методи не показують нічого такого поганого, вона все рівно думає, що в неї серйозна хвороба серця і постійно про це думає, шукає в собі ознаки і намагається знайти якийсь порятунок в медицині.
А треба лікувати нерви, правильно?
Треба лікувати нерви, саме тому, власно кажучи, настільки популярні ще з давніх часів препарати, ну, здається, для серця, ну, всім відомий там валокордін там, чи корвалол ще з радянських часів, да? Але ж, по суті, це препарати для нервової системи. І всі компоненти там, по суті, заспокійливі.
Заспокійливо.
Хоч вони і позиціонуються, і беруть їх саме люди, особливо в віці, коли цей кардіоневроз стає все частішим, беруть їх саме від серцевих ось так званих нападів.
Добре, але давайте розмежуємо. От те, що описала наша слухачка, це якісь такі моменти, коли підвищується тривожність. Да? Не знаю, ми отримуємо надзвичайно погану новину, так? І тоді у нас починає калатати серце, тоді... Але коли ми говоримо про стрес, в якому живемо ми, так? То це ж якийсь затяжний процес, це не шок для організму. От як він впливає?
Так, звичайно, тут треба розібратися, що таке взагалі стрес. Да.
Стрес, так.
Те, що описала ось ця жінка, це достатньо така, ну, класична картина вегетосудинної дистонії, як раніше це називалося, а як зараз називається соматоформна дисфункція. Тобто людина відчуває в тілі якісь розлади нервової регуляції. Симпатична, парасимпатична нервова система, які керують нашими органами, в тому числі серцем, вона працює не координовано. Тому можуть бути ось у неї оніміння язика, а у когось пітливість може бути додатково, а у когось спазми в животі і кишечник не так починає працювати в такі моменти, хапає живіт, у когось починає різко боліти голова, тому що спазмуються судини в голові, в мозкових оболонках. У когось там починаються якісь інші, і у кожного свої, дуже своєрідні, незрозумілі симптоми, які в медицині буває і не описані ніколи ще. Ось. І тому що вегетативна система, вона всім організмом керує, і її розлади можуть давати самі своєрідні такі симптоми, ну і в тому числі дуже класично, це класичні панічні атаки. Тобто відчуття паніки, невмотивованого страху, і не тільки від нервів, від будь-чого може такий напад початися, буває взагалі на рівному місці, навіть без всякого особливого страху, кілька разів буває на день. І, звичайно, саме, ну, в розрізі нашої теми це б'є в першу чергу по серцю, хоча точно так ж це може бити і по шлунку, коли виникає виразкова хвороба, або гіпертонія може починатися, гіпертонічні кризи виникати, це коли більше страждають судини.
Ось, або інші розлади самі різні. Наприклад, звертаються пацієнти, у яких настільки сильна пітливість, що вони просто випадають з звичайного графіку життя, вони весь час обтікають потом, потовиділення настільки сильно, що весь одяг буквально промокає. Це теж розлад, який дуже важко якось цього зрати. Отже, що таке стрес? Це реакція пристосування. Це нормальна реакція, яка забезпечує організму адаптацію. Але коли стресовий чинник надмірний і коли він триває занадто довго, то виникає виснаження. І на етапі цього виснаження якраз і розквітають ось такі функціональні хвороби. Крім того, що може бути така суттєва шкода здоров'ю і розвиватися так звані стресові хвороби, можуть бути масово ось саме такі функціональні розлади, які за умови приведення нервів до спокою, відпочинку, можуть пройти безслідно і не залишати після себе ніякого сліда.
Це те, про що нам кажуть психологи, що треба шукати приводи, переключатися, радіти, тому що стрес вбиває фізично. Я правильно вас зрозуміла, що навіть якщо там в нашому житті немає ось таких ситуацій з калатанням серця, але те, що ми там щовечора лягаємо спати і не розуміємо, чи не прилетить в наш будинок або ну, там в наше місто ракета, шахед, то це теж стрес, і воно, ти ніби спиш, а воно все одно шкодить, так?
Так, звичайно ж. Така тривала ситуація, звичайно. Тому що під словом стрес трошки різні розуміють. До стресу часто відносять ось такі миттєві реакції, реакції переляку. Ну це, по суті, не класичний стрес.
От.
Стрес розвивається протягом годин, а то й днів. І може навіть кілька місяців тривати по тому, що в це слово вкладено. Це англійське слово, яке означає напругу. Ось, і описана така стандартна реакція організму, відповідь на, наприклад, крововтрату, на хворобу, на недоїдання, на якісь психічні впливи, які продовжуються тривалий час, днями, тижнями. І ось до цього організм можна деякий час пристосуватися. Але якщо це все ж таки постійно продовжується і немає відпочинку, то тоді стрес переходить вже в стрес шкідливий, ось дистрес так званий, коли вже організм починає, втрачати можливість адаптації і починаються вже серйозні розлади, само собою. Психотерапія, ви сказали, але ж 10-15 сеансів тільки психотерапії дають реальний результат. Не менше.
Ні, я не казала про пси, я казала, що от я пам'ятаю на початку повномасштабного вторгнення, коли ми всі були в шаленому шоці довго, і тоді психологи, ну там через ЗМІ в тому числі, вони закликали шукати якісь приводи.
І тому
А тоді ще, знаєте, були оце комплекс вижившого, так, і якщо тобі добре, то в тебе з'являлося відчуття, що тобі соромно, що війна, а тобі добре.
Ну, це вже психологічні мотиви, але ж заклики самому з собою попрацювати в області психології абсолютно беззмістовні.
Отак.
Це все рівно, що хворого на цей кардіоневроз спробувати переконати, що у вас серце все в порядку і не викликайте більше швидку, тому що нема для чого. Ось, переважно люди таке не здатні просто почути, тому що вони відчувають в собі якісь реальні симптоми. Тому якраз фітотерапія, якісь заспокійливі засоби, такі як ось, наприклад, наш ЗСП, заспокійливий седативний препарат, рослинний чиста основа, вона здатна просто зняти зайві емоції. Тому майте вдома щось заспокійливе і бажано не синтетичного характеру, а натурального. Ось це перше, що треба робити, коли нервова система тендітна, легко вона збуджується. Ось якщо людина ось такий меланхолік за своїм темпераментом, і якщо відчуває, що після кількох там днів чи навіть годин нервового такого підвищеного стану в неї починаються в тілі якісь відчуття такого більш-менш регулярного або навіть стійкого характеру. Ось тоді треба негайно шукати можливість проконсультуватися або просто навіть взяти якийсь натуральний засіб, який по типу валеріани або пустирника з такими компонентами, або іншими подібними, може просто зняти зайві емоції, тому що це якраз і є призупинка стресової реакції шляхом зупинки зайвих емоцій, від яких ця реакція народжується.
І от, до речі, про емоції згадали. Ви коли пояснювали про те, що стрес – це затяжний процес, так, що ось ці моменти хвилювання, вони не мають такого згубного впливу. Бо я якраз про це хотіла запитати, що іноді у нас серце калатає із радісних новин.
Так.
Ось, то чи страждає воно в цей момент?
Ну, на жаль, радісні новини, вони недовговічні і тільки час від часу бувають, а негативних більше, і вони бувають і постійного характеру. Ось, тому ось такі реакції миттєві, це адреналін, попросту кажучи, таке робить. Це реакція, яка кілька секунд, ну максимум кілька хвилин продовжується, коли дійсно колотається серце, коли трошки збільшується артеріальний тиск, розширюються зіниці, ось, і таке інше, тобто цілий ряд зрушень, які налаштовують організм на якусь дію, на боротьбу, або бігство, або ще щось. Ось в такому плані для швидкого пристосування. Це, по суті, не можна назвати словом стрес. А ось те, що впливає на організм більш глибоко і більш постійного характеру, ось це вже стрес, який ось може і дати як підсумок ось цей самий кардіоневроз або неврози інших органів, тобто чисто функціональні розлади.
Так, я хочу повернутися до, от ви називали перелік, ну, хвороб, якщо, ну, так, хвороб, які можуть спричинити стрес. Так, там і про пітливість говорили, і про шлунок, Про безсоння ми ще не згадали. Ну, а це ж прям прямий, правильно?
Так. Внаслідок стресу якраз такі стани можливі. Це різноманітні прояви. А ось, само собою, сон – це одна з функцій нервової системи. І якщо функція мозку розладжена, то, само собою, сон теж. Так само, як протягом дня, коли людина постійно нервується, або напади нервування переміжаються з нападами слабкості або сонливості, астено, так мовити, невротичний синдром, так це називається переважно, то і розлад сну, він тільки додає до цього ще більше, тому що людина втомлена, не виспалась, і протягом дня вона не може навіть адекватно реагувати. І коли це недосипання накопичується, і навіть коли є можливість спати, людина все рівно не спить, то, звичайно, після кількох днів навіть безсоння, а я вже не кажу про більш тривалий час, функція нервової системи страждає набагато більше. І тому, звичайно, легенькі снодійні засоби, ось те ж саме ЗСП на ніч, що я назвав, так? Або протягом дня пити фітоконцентрат Неврін, ось тут назва сама про себе каже, це препарат більш глибокої дії. Він діє не просто на рівні заспокоєння емоцій, а на відновлення нервової регуляції. І тому, наприклад, поєднання кордевіта і невріна, засобу серцевого, десь теж є заспокійливі компоненти, і засобу для нервової системи, досліджувалось в інституті Стражеска як протиаритмічна схема. При легких варіантах аритмії вона може суттєво допомогти для того, щоб серце просто заспокоїти. І ось такі перебої одноразові ритму серцевого, які називаються екстрасистолії, ця схема для цього достатньо таки дієва. І в придачу, в поєднанні з препаратами, що призначає кардіолог, можна радити фітотерапію як засіб допоміжний, який поступово навіть може витіснити лікування медикаментозне.
Так, ну давайте тоді нагадаємо нашим слухачам, як замовити, як пройти обстеження в науково-виробничому об'єднанні «Екомед». Будь ласка, телефонуйте 096 695 04 53. На сайті ekomed.com.ua є більше інформації. Почитайте, дізнайтеся і про препарати, і про фахівців. І приходьте, Хорива 4. Ще раз зауважу, що консультації безкоштовні, препарати всі на натуральній, на рослинній основі. Тому, будь ласка, звертайтеся. Інформація прозвучала на правах реклами. Так, ще повернуся. Чи можете ви описати, що відбувається із нашим серцем, із нашим організмом, якщо воно перебуває, ну тому що, знаєте, типу, нерви, нерви, от де нерви, а де серце? Як от <laughs> це впливає? Можете розповісти?
Нерви якраз скрізь, в тому числі і вони керують серцем, і ось такі розлади, вони народжують симптоми в області серця, які людина сприймає саме за Серцеві симптоми, що ось-ось буде інфаркт, а ще коли це посилюється страхом і тривожністю, то здається, що саме серце і хворе. Тобто люди не симулюють, звичайно, свої реакції, вони чесно кажуть, що в них є і чого вони бояться. Ось, але ж серце дійсно реагує легко на викид адреналіну, ось на таку реакцію переляку. І людина, на відміну від тварин, не обов'язково має ззовні цей переляк, так мовити, вплинути, людина може його собі просто надумати. Навіть на думки свої ж власні може бути ось така реакція, на спогади якісь неприємні. А якщо людина в стані неврозу, то ці спогади негативні, вони людину просто не відпускають один за одним. Постійно прокручуються якісь негативні ситуації, якісь травмуючі моменти, буває навіть з дитинства. І тому, звичайно, людина за рахунок своєї розвинутої психіки може сама себе так накрутити, що створити практично у себе ось такий розлад.
Ну добре, а фізично це що? От я собі подумала, умовно, прилетить шахед в мій будинок. І що в мене? Серце починає, ну там кров починає більшими об'ємами.
Да, так.
От я про це мені цікаво.
Да. Значить, вегетативна система, а саме симпатична, дає команду на посилене скорочення. Ця реакція таке короткочасна. Це буквально кілька секунд, там, ну, півхвилинки може тривати. Потім емоція, коли згасає, то ця реакція швидко проходить. Але в цей момент дійсно відчувається серцебиття. Тиск дещо зростає, може дійсно відчуватися як цей стук в вухах, пульсація десь в організмі. Ось. При цьому біль в серці, ну, здається, нема з чого і бути, тому що судини серця не настільки звужені, так, щоб це дійсно нагадувало ішемічну хворобу серця. Немає там такого діагнозу. Але короткочасний спазм судин, він можливий. І в голові, я ж кажу, це відчуття стиснення в голові, відчуття головних болей, само собою, шум в вухах, да.
Ну, ми з вами минулого разу говорили, так, що...
Це чисто фізичні реакції. Короткочасний спазм серцевих судин, він може давати такі невеличкі симптоми з боку серця, порівняно невеличкі, які посилюються в багато разів нашим очікуванням чогось неприємного. Так що дійсно, ну і як відомо, серцева ділянка, вона багата на нервові волокна. І навіть якщо десь защемлення якогось нервового провідника, корінця, наприклад, десь в грудному відділі хребта буде, то будуть так звані вертеброгенні болі в серці. Тобто серце, так мовити, притягує до себе болі навколо нього. Навіть коли там десь підшлункова залоза заболить, це може спочатку відчуватися як біль в серці. Коли печія у пацієнта є, то це теж здається, що це серце болить. Тому що, ну, люди часто настрашені тим, що інфаркт може бути, і це загрожує дуже їх, звичайно, життю. Ось. Тому вони відчувають ось такий комплекс порушень на фоні відчуття страху, тривожності і інших вегетативних проявів. Як ось у цієї пацієнтки було оніміння десь, а у когось це щось інше може бути.
Ну, є ще така штука, як те, що називають лікарі невралгія, так? Тому що от я колись консультувалася з кардіологом і кажу, от мені час від часу серце, ну, типу, як коле.
Хватає, я сказала. А на що мені лікар каже, ні, ну коли серце хватає, воно не відпускає, то у тебе невралгія. Так? Це теж от із тих симптомів, із такого?
Ну так, ось це ж приклад з затисненням нервового десь волокна, десь там між ребрами, міжреберна невралгія може бути, або біля хребта. Ось, і коли особливо біль посилюється, коли вдихає людина глибоко, або коли видихає, то це явно не серце. І коли пацієнти кажуть, що в мене болить серце, то, звичайно, будь-який лікар після прохання уточнити, де ж саме воно болить, тобто покажіть пальцем, де саме. І коли люди показують ось сюди, да, то це болить не серце. Серце болить за грудиною, по центру практично, зверху. І ось це саме така типова біль, як при стенокардії це може бути. Ось це дійсно серцева біль внаслідок кисневого голодування серця. Це ішемічна хвороба серця, це дійсно загрожує інфарктом. Коли серце болить десь там зліва і ближче там десь під пахвою навіть, то це явно нервового походження біль. Або ось із-за кардіоневроза, або із-за якоїсь невралгії, яка просто біля серця виникає.
Добре, давайте будемо тоді радити тим пацієнтам, тим нашим слухачам, які опинилися от в такому стані, коли ніби щось в області серця, вони розуміють, що щось не то, кардіограма прекрасна, тоді ще більше хвилювань, ще більше стресу, бо зі мною що робити?
Ну що ж, тоді шукати, тобто причина практично знайдена, а ось і шукати порятунок, що називається. Наприклад, можна звернутися до тої ж самої фітотерапії і почати з того, що заспокоювати собі нервову систему, щоб була менша збудливість. Тоді ці відчуття можуть відійти, практично пройти, буває іноді за кілька днів, бувають дуже вражаючі ефекти. Ось буквально за кілька днів прийому рослинних фітоконцентратів заспокійливої дії, того ж самого невріну, або ось поєднання невріна і ЗСП. Ось ця комбінація, тут різні трави просто є. Одні, так мовити, поверхнево діють на нервову систему, знімають так верх емоцій, а другий діє на підкіркові вже структури, на регуляторні центри і дає фон заспокоєння. Ось, і покращення сну, до речі. І тому поєднання ось таких двох фітоконцентратів, або, можливо, і інші якісь засоби є в такому ж напрямку, вони можуть цей стан зняти. Само собою, без кардіолога не обійтися, тому що дійсно треба не пропустити, а раптом дійсно назріває інфаркт. Ось. Але переважно, коли нормальна кардіограма, інші показники в порядку, то діагноз очевидний. Складніше з людьми похилого віку, тому що в них то кардіограма може бути вже не в порядку внаслідок чисто вікових змін. І там буває, що кардіолог може і написати якийсь діагноз, і людина буде впевнена, що ось цей самий кардіоневроз – це наслідок саме серцевої хвороби. Тоді треба, безумовно, поєднувати і серцеві препарати, і препарати для нервової системи. І я ж кажу, що якщо ці розлади не дуже сильно виражені, то почати можна з Фітотерапії як головного інструмента корекції. Ось для того, щоб і збудливість зняти, і підтримати в тому числі і серце. Фітоконцентрат Кордевіт багатосторонньої дії. Тут поєднуються заспокійливі компоненти з чисто серцевими, тому що серед рослин теж є, наприклад, всім відомий глід, який здатний розширяти кровоносні судини серця, здатний покращувати його кровообіг і покращувати навіть серцеві скорочення, їх потужність для того, щоб забезпечити організм кров'ю.
Ну, ви ж знаєте, так, що в нашому суспільстві, на жаль, до будь-яких заспокійливих ставляться з такою якоюсь дуже пересторогою, що ось буде звикання, перестану пити, знову все повернеться. Що ми цим людям можемо сказати?
Ну, то заспокійливі різні бувають, і якраз у деяких пересторога взагалі пити будь-що, їм здається, що це якесь насильство над їх організмом, а хтось ні про що таке не думає, а зразу починає з сильнодіючих хімічних препаратів, які, по суті, не потрібні йому. Тобто так, щоб швидко заспокоїтись. Ось, мабуть, таке теж не слід робити. Почати краще з, я ж кажу, фітотерапії, яка відрізняється, перш за все, безпечністю. Так? І потім тільки вже поспілкувавшись із психологом, ось, і з неврологом, очевидно, і з кардіологом, там вже можна отримати по рецепту якийсь більш сильнодіючий препарат. Тому я радив би звертатися на першому етапі, коли щось з вами незрозуміло робиться, в такий центр, наприклад, як наш «Екомед», де можна безкоштовну консультацію пройти і порозмовляти просто з лікарем про те, що це може означати, які обстеження треба зробити для того, щоб розпізнати причину таких явищ. Тобто, будь ласка, приходьте, будемо розбиратись.
Ну, звикання немає, так можна пити.
Ні, звикання немає. Є, звичайно, якщо припинити пити препарат, то буде просто поступове потім повернення до первинного стану, з якого ми починали. Деякий час ще ефект буде триматися.
Ну, це якщо ми будемо в тих самих умовах, так?
Фітотерапія.
А якщо, наприклад, припинити...
Да, звичайно. Ну, так як умови переважно в нашого життя більш-менш однакові, і наша генетика, і наш організм той самий, тобто якщо хвороба якась вже проявилася, то дуже великі шанси, що вона, на жаль, буде повертатися і далі. Тому треба мати вдома якийсь інструмент для корекції цієї хвороби. Не переживати, не терпіти цю хворобу, сподіваючись, що вона сама пройде, або краще нічого не робити, ні, зробити щось треба.
Да.
Тому що хвороба без контролю може розростатися, може захоплювати нові, так мовити, ділянки і провокувати нові захворювання. Тому без лікарів все ж таки не обійтися.
От якраз хотіла сказати, давайте нагадаємо, що буде, якщо нічого не робити, якщо не тримати свої нерви в порядку, а ви от прекрасно підсумували. Я, щоб уже остаточно підсумувати, хочу нагадати, куди можна звернутися для того, щоб вашій нервовій системі допомогли. Отже, науково-виробниче об'єднання «Екомед» завжди працює Задля пацієнтів. Завжди це пошук причини хвороби, а не лікування симптомів, це безкоштовні консультації і це тільки препарати на рослинній натуральній основі. Отже, звертайтеся 096 695 04 53. Заходьте на сайт ekomed.com.ua або приходьте на Хорива 4. Інформація прозвучала на правах реклами. Пане Максиме, я вам дякую на сьогодні.
Дякую.
Дякую всім, хто дивився нас і хто нас слухав. Будьте здорові, бережіть себе і до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття.